Тіні крил твоїх святих заховаюся. 90-й псалом, два вірша зачитаю. Хто живе під покровом Всевишнього, хто живе, чуєте, в тіні під покровом Всевишнього, той в тіні Всемогутнього перебуває. І дивіться, той скаже, не кожен скаже. Сьогодні багато говорить людей, але каже, хто перебуває в тіні Господньому, хто в Богом близість має, той скаже. Той скаже до Господа: охорона і твердиня моя, Бог мій, надіюсь на нього. І ми знаємо цей псалом, правда? Але, друзі, дуже важливо нам сьогодні, людям останнього часу, бути під покровом Божим. Бо тому що прийде час, де будуть багато людей говорити, але воно не матиме силу. Але людина, яка любить Господа сьогодні, яка любить Бога всім своїм щирим серцем, скаже до Господа, той скаже до Бога, і Бог його почує. Чуєте? Неодмінно Бог почує людину, яка любить його сьогодні, яка славить його ім'я, яка старається жити свято, яка молиться. Друзі, той скаже, коли прийде тьма така, можливо, на землю, дуже важко тобі буде, але ти заволаєш, і Бог почує тебе. Бог прийде до тебе. Але будуть люди кликати, і Бог каже, а я від них відверну слух, я від них не буду чути. Кажу, Господи, задаю питання, чому ти не будеш їх чути? Бо вони не були під моїм покровом. Вони тільки говорили, але життя їхнє було далеко від мене. І вони будуть говорити багато, може, псалми будуть перечислювати, може, Біблію знають на пам'ять, але якщо життя не співпадає з цією книгою, якщо не старається людина це робити, то не кожен скаже. Тому хай Господь поможе, щоб коли ми скажемо, щоб Бог почув, і прийшла від Бога охорона. І каже далі, а далі нижче говорить, каже, за те, це Бог говорить, за те, що Он возлюбив мене, що я зроблю? Избавлю його. Чуєте? За те, що Он возлюбив мене. Це не просто так Бог буде захищати за ним, тому що Він возлюбив, Він каже, пізнав моє ім'я, друзі. Він пізнав ім'я моє, каже, то за ним Бог заступиться. Тому хай Бог благословить.